Зараз я вам покажу, як поповнити рахунок на біржі Binance. Все, що вам потрібно зробити, це просто повторювати за мною. Якщо ви ще не зареєстровані на Binance, то ви можете це зробити за ссылкою нижче, за якою ви отримаєте постійну скидку на комісії 20%. І так, для того, щоб поповнити без комісії, нажимаємо на P2P торгівля. Тут вибираємо спосіб оплати та суму. Наприклад, я хочу поповнити з Монобанку на суму 4000 гривень. Тепер вибираємо, де є велика кількість угод та 100% завершення, та натискаємо "Купівля". Вводимо суму, наприклад, я ввожу в гривнях, і нам буде відображатися, скільки ми купимо USDT, тобто доларів в крипті. Тепер натискаємо "Здійснити платіж". Вибираємо банк, через який хочемо поповнити. Далі перекидаємо гроші на картку. Після того, як перекинули, нажимаємо "Переказано", "Повідомити продавця". Через кілька хвилин гроші поступлять на ваш баланс. Заходимо в гаманець, а потім поповнення, і бачимо USDT, які прийшли.